Доброго дня! Сьогодні я підготував для вас короткий відеообзор Wi-Fi камери EZVIZ моделі C один C B. До комплекту камери входять ось такий магніт, який кріпиться до камери, два двосторонніх скотчі, ю ес бі шнур три метри, який підключається до ось такого адаптера, щоб подати живлення, та інструкція. Також дана камера має можливість запису на microSD картку від тридцяти двох до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Ось так вона вставляється. Має мікрофон, кнопку скидання, тобто reset, динамік та вхід на живлення. Може регулюватися як вам зручно, як вам потрібно. І тут кріпиться на магніт чи двохсторонній скотч. Щодо користування даною камерою, вам всього-навсього потрібно буде встановити додаток через Play Market чи Apple Store. Так як він в мене вже скачаний, я нажимаю «Відкрити». Додаток називається EZVIZ. І нас тут потрібно буде зареєструвати свою електронну пошту. У мене вже зареєстровано, тому я нажимаю «Добавить устройство». Камери. І скануємо ку ар код, який знаходиться на задній стороні камери. Є, в нас з'явилося «Добавить». І бачимо, що камера знімає нас у реальному часі. Камера знімає в якості Full ейч ді з розширенням тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Має ширококутний об'єктив з кутом обзору сто вісім градусів. Також має нічну підсвітку до дванадцяти метрів. Ми можемо ось так переглянути, збільшувати, до восьми разів збільшується. Також ми можемо переглядати записи, які були проведені на microSD карту. Заходимо сюди, вибираємо будь-яке відео, яке нам потрібно. Можемо перемотувати до того моменту, який нам потрібно. Також можемо перевертати і розглядати все чітко, все, що нам потрібно. Що стосується додаткових функцій, можна зробити фото екрану, можна зробити запис екрану. Також в камері є двосторонній зв'язок. Якщо, наприклад, ви залишили дитину одну без нагляду, ви можете спокійно з нею порозмовляти через додаток та камеру. Нажимаєте кнопочку «Розговор» і говорите. один, два. Все чітко, все працює. Окрім цього, завдяки детектору руху камера може працювати в режимі охорони. Заходимо ось сюди, нажимаємо галочку, камера працює в режимі охорони. І вам на телефон щоразу будуть приходити пуш-сповіщення. Так само заходимо сюди, нажимаємо хрестик, знято з охорони. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, звертайтесь до нашого менеджера, бажаємо вам приємного користування.